Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас сьогодні розпочався новий день. Наймолодшого вже завезла до школи. Поки що в школі йому дуже подобається. Трішки змучується. Хотіла сьогодні лишити на додаткове навчання, але вирішила поки ще не лишати. Ну, не знаю, побачимо, як адаптується до школи, щоб привик, бо він у нас такий, дуже такий. <laughs> Так що так, зараз займаюся, поки їх немає, своїми справами, і обов'язково вам покажу, чим да що я займаюся. Кому цікаво, лишайтеся. Хто новенький, всім ще раз привіт. Лишайтеся, підписуйтеся. Ну, а я почну. Вилізла на гору, перебрала вже сітку цибулі. Це моя озима, вона ось є і менша, і більша. А ось це ця, що весною. Зараз піду ще на город заберу. У мене там ще лишилося, хто раніше бачив, той знає. Так що вже дві сітки є, це нам достатньо просто. І просто так на сіні цьому старому розложую, вона висихає, просто, просто чудово, і потім собі легенько вона чиститься. Так що так, погнали. Так, ідучи на город, хочу показати. Ось скосила таку величезну територію. У мене ще тут було два рядка молодої малини посаджено, ну вирішили її скосити. І між малиною була зимова морква посаджена, чесник і цибуля озима. Це все вибралося і дуже велике зіляче. Ось видно, малинка дуже молода, гарна, але скосила її вже. І ось тут, де хто раніше бачив, у мене був луг, півтора таких невеличких покосики. Зараз його все розкидаю і ще буде сіно. Тут, можна сказати, одна ось така травичка, так що думала не чіпати, думала десь спалити, але вирішила, нехай буде. Хоча, кажу, на горищі дуже багато сіна, але воно не пошкодить. Нехай краще буде більше, хто його знає, яка буде зима. Так що ось такі покосики гарненькі, гарненькі. Ну, а ось тут вже починається малина. Також її буду до середини скошувати, бо вона тут ось, що були дощі, вона ось посохла, трішки прихворіла ця частина. І є малини, але не така велика врожайність, як на іншій половині. Обов'язково перед тим, як скошувати, зберу її. Ось є ось навіть така крупна.
Ось така крупніша малинка. Ну, малини дуже просто багато. І вона портиться. Просто-просто капець, скільки малинки. Щоб ви розуміли, ось такий ліс вище голови тут лишився. Це також цю частинку, ну тут вже менше лишилося. Зараз буду скошувати. Потім згребу і все підсохне і спалиться. Вже піднесла ближче додому свої гарбузи, звичайно, вже свинкам беру, і курам даю, і гусям. Небагатенько, але на якийсь тиждень-два да й вистачить. Цибулька моя вже на городі підсохла, і зараз її, кажу, перенесу на горище, вона там досохне, потім гарненько це все почиститься. Ну ось, принесла в один шар, розклала цибулю. Це в мене ще синя, але вона, ну, вона вже суха, але ще трішки нехай підсохне. Ось, бачите, полежала вже десь погано. Так що так, з цибулькою цьогоріч так точно будемо. Ось так. У нас вже на горищі дуже спекотно стає. Прям дуже спекотно. І ось так. Ранки дуже холодні. Зранку сьогодні було в 7 годин ранку плюс 7, а на день і 27 буває, що. Так що так. Замісила хлібчик, ну щось дуже захотілося домашнього хліба, та як давно вже не пекла. Так що так. Ну ось, все викосила, докосила. Тепер буде підсохне, згребти і все. І буде тут на осінь чистота. Прокосила ще трішки малини, стежинку, бо треба буде возити буряки пізніше, то малина не дає з тачкою пройти, бо вона була дуже густа. Ну, але малинка є ось знов. Багатенько треба збирати. Ну, ось такий хлібчик. Вийшов м'ягенький, хрумкенький. Вже маленька мишка пальчиком пролізла сюди, <laughs> надгризла. Ну, ось так. Смакота, запах на цілу хату неймовірний.
Передивилися в цієї квочки. Тут ще два індокачиних в неї яйці є, але в більшості мені здається, що вони позавмирали, бо дивилася, ніяких признаків життя немає. Ну, нехай посидить ще пару днів, якщо ні, так ні. Буду випускати її. Ну, ось такий сьогодні в мене день, який вже доходить до кінця. Так що дякую всім за перегляд, за підтримку, за ваші коментарі, за лайки, за ваші совіти. Так що всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.